Чи були у вас такі моменти в житті, коли ви думали, а може це знак долі, а може це випробування? Привіт, мене звати Наталя, і сьогодні ми поговоримо саме про це. Знаки долі – це ті маленькі підказки від самого Всесвіту, які нас спрямовують на правильний шлях. Вони можуть бути різними. Це можуть бути і цифри, так і на годиннику. І коли ми починаємо помічати якусь цифру просто всюди, так, це можуть бути і випадкові люди, яких ми починаємо замічати в певних місцях. Це може бути і якісь слова, фрази, це може бути все, що завгодно. Знаки долі зазвичай мають дуже позитивний характер, і вони нам підказують, як нам рухатися далі або як уникнути якихось помилок. Випробування ж вони мають зовсім інший характер. Вони нас випробовують, це ті моменти, коли в нас починають опускатися руки, коли ми відчуваємо, що от-от і ми можемо здатися, що це переломний момент, що це дуже складно. Так, дехто може назвати це чорною полосою, смугою, так, в житті. Але важливо розуміти, що випробування даються нам для того, щоб пройти певну трансформацію, щоб пройти шлях, змінити своє життя на краще. Це все тільки через випробування. Дозвольте розповісти декілька прикладів з мого життя. І от був момент, коли ми вже з дітками переїхали жити до Польщі. На той момент сину виповнився 1 місяць, а доні ще не було року. І я розуміла, що мені потрібно знайти якусь роботу, що мені потрібно десь працювати, аби забезпечити життя собі і моїм дітям. І от я почала шукати, і одного разу мені потрапило на очі оголошення про мережеву компанію, про туристичну компанію, де шукали менеджерів. Ось це саме був знак долі. І другий знак долі – це був саме той момент, коли я пішла на курс Інста Преміум до Тетяни Кірєєвої. І я могла і не йти, але ось були певні предвісники того, що мені варто на нього зайти. Знаки долі, вони можуть бути зовсім непомітними, і ось це треба помічати. Треба просто почати замічати, як Всесвіт з нами спілкується, і на кожне наше запитання у нього для нас є відповідь. Але є і інша сторона нашого життя – це випробування.
І от саме коли ви починаєте рухатися у правильному напрямку, коли ви починаєте змінювати своє життя і йти вірним шляхом, починаються саме вони, починаються випробування. І отак і було у мене. Коли я почала рухатися в правильному напрямку, коли я прийшла в мережеву компанію, потім я прийшла на курс Інстапреміум, і був момент, коли такий переломний досить момент, коли я розвивала себе як мережевий, так мережевик. І в один момент Таня мене почала розкривати як блогера, і це був перший виклик, який з правильним таким вибором, коли я розумію, що мережева компанія мене не розкриє. Так, можна працювати, але вона мене не розкриє як особистість. І я все-таки вирішила спробувати себе як блогера. І ось тут це було перше випробування, яке за собою потягло решту випробувань. І це почався етап трансформації. І от випробування – це саме той період життя, коли от все реально йде не так. От коли здається, що легше здатися, опустити руки, ось це саме та чорна смуга життя, як деякі її називають. Це саме ось цей момент, і головне розуміти, що це йде випробування, це йде трансформація. І саме головне, що ми маємо розуміти і знати, що ми маємо вірити у себе і свої сили. Отже, як же розрізнити знаки долі від випадковості? Є декілька ознак, що Всесвіт посилає тобі саме знак долі. Перше – це синхронність. Тобто це коли якась певна людина, якась ситуація, якась фраза, число постійно появляється в твоєму житті. Друге – це внутрішнє передчуття або відчуття. Це ось цей стан, коли ти розумієш, що ти не розумієш чому, але ти маєш це зробити. Це ось цей внутрішній голос, який починає з нами спілкуватися, і треба до нього дуже сильно прислуховуватися. І третє – це несподіванки. Це ось можна назвати як фарт, випадковість, так, несподіванка. Це якась така ситуація, яка веде до кардинальних змін або випадковість, на яку ми називаємо, що може це не випадковість, а може це знак долі. От треба ось це розуміти і почати замічати це. Спробуйте просто бути більш уважнішими до дрібниць, бо більшість знаків долі, вони сховані саме у наших повсякденних діях. Якщо ви почнете замічати ось такі випадкові випадковості, то з часом ви почнете їх розуміти і тлумачити.
Випробування ж вони не такі очевидні, і вони реально можуть нас збивати просто-напросто з ніг і змушувати нас сумніватися в усьому і в усіх. Але саме головне, я можу вам дати деякі поради. Перша моя порада – це не сприймайте випробування як кару. Всі випробування, вони нас не карають, а вони нас вчать, як треба, як не треба і як може бути по-інакшому. Воно нас випробовує. Друга порада – це розділяйте великі випробування на маленькі кроки. З будь-якої ситуації є вихід, це 100%, і потрібно навіть саму велику проблему розділяти на маленькі. Третя моя порада – це шукайте підтримку. Бо в такі моменти випробування дуже важливо, щоб хтось нас підтримував, бо саме в такі переломні моменти ми можемо здатися і опустити руки. Але коли у нас є підтримка, ми йдемо далі. В нас є сили рухатися і справлятися з певними труднощами і перешкодами. Іноді життя шле нам підказки долі або випробування. І саме від нас залежить, як ми рухаємося і як ми живемо, які труднощі ми проходимо, а де ми опускаємо руки. Дуже важливо слухати саме свій внутрішній голос, свої відчуття, помічати знаки долі і в самих складних ситуаціях, життєвих труднощах, в етапі трансформації не опускати руки і вірити в себе, вірити в свої сили, бо саме ми творимо наше життя. Я дуже вам дякую і бажаю кожному, хто дивився це відео, відчути на собі ту радість, коли ви пройшли випробування, коли ви не здалися і не опустили руки. І бажаю всім вам почати помічати знаки долі, бо так набагато легше. І не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, бо попереду дуже багато цікавого та корисного. <laughs> Па-па!